Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Нагадаю, що це матч сімнадцятого туру. Ну, а ось і режисер нашої трансляції, знайомі також посміхаються. Ну, а це стартова п'ятірка М С К Харків. У верхньому правому куті. Традиційне привітання від футзалістів. Ну і зараз ось таким чином привітають. Нібито він там не йшов у ворота. Небезпечно тут! І залітає перший у ворота харків'ян, друзі. Від... Що, Роман Бахом. Дивіться, тут він ось на цьому ігровому місці, а тут ось лівий добиває. Там показує, що м'яч влучив у руку, ну але тут Боба і поставити Джоні. Цікаво, наскільки там більше голів Джоні. Боб, ой-ой-ой, Джоні! Джоні тим часом змістився на лівий фланг. І забиває там знову ж таки подобному. Важкувато було, було все закрито. Ось тут легіонери цей гол роблять саме вони. Боб, Джоні, і хто там з партнерів ще віддав, хто відчув через Боба, Боб, Джоні. Далі у нас Шарапіньо! Шарапіньо! Дивіться, як вирізає! Шарапіньо так підсік, можливо, так зарано, там Подубний вже опинився на... Ну, що там буває? нуль три у нас. Ще раз дивимося, наскільки накрити Кондратовича опонент. Авіатори, а це по нотах все. Тут уже футзальний нотний стан можна вмикати і дивитися. Ну і дивіться, які емоції. Ну, заради, звичайно, Юрій, для того, щоб відзначитися. Ну і пас, дивіться, яка цукерочка то там виходить з лівого флангу. Ну що, друзі, знову нібито ми повернулися, дай Боже, і бачите, як тут обіймаються знову гравці екстраліги. Favbet, гра розкриває тебе. Муніципальний спортивний клуб Харків дякує за підтримку Природній Моршинській. Моршинська – джерело сили та відновлення на шляху до перемоги. І бразильсько-парагвайський мережево, дивіться, Парагвай що робить? Оце голяка, ну це просто.
Мережево завершилося. Приблизно розбіжка те ж саме, як у Боба. Отже, ще одна спроба. Удар! Гол! Максим Літвінов з пенальті. Дабл пенальті. Ось показав зараз Максим, як потрібно забивати. Найкращий бомбардир SkyUp футзала забиває, дивіться, так технічно. Жоня знайшов можливість знову вирізати. А тут момент у Харкова. Один, другий, третій удар. Гол! І Дмитро Крюков забиває другу. Поставив на те, що Харків заб'є два, то ставочка зараз заходить. Дивіться, Бахман знаходить Дмитра. Там немає майже захисту. І хоча там до останнього Валерій Гайван і Андрій Остріков, але скільки цих можливостей то були? Три. Ну що, відзначаємо цей забитий м'яч. Спочатку не зайшло, далі знову не зайшло. Ну от хто не забив сьогодні з легіонерів, так це Боб. Поки що. десять секунд ще у Боба. Я! Це не Боб, це Снісаренко. Гол! Дивіться, як Денис забиває! Денис не гірше бразильців. Хто у нас сьогодні там на плашиці з табличкою про рахуночок? Дивіться, як класно. Денис Сніцаренко, кожен гол у нас сьогодні. Гол красень. Ну і тут дійсно можна зробити хороший.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.